Для збереження здоров'я наших дітей, учнів, вихованців в дитячих школах і садочках рекомендувати нашим закладам загальної середньої освіти, тобто школам, на тиждень ще продовжити канікулярний час. А закладам професійно-технічної освіти перейти на дистанційну форму навчання. Мета одна – зберегти життя, здоров'я наших вихованців, учнів, учащихся в наших закладах. У нас вакцинація в наших закладах перебільшує 80%, але ми на цьому не зупиняємося, ми <clears throat> звертаємося і проводимо роботу, щоб максимально наші освітяни збільшували вакцинацію. І ви знаєте, що мета у нас 100%. Кожен заклад на педагогічній раді сам визначає структуру навчального року. Але ми будемо наполегливо рекомендувати. Я думаю, що до нас прислухаються, бо нічого немає вище життя і здоров'я наших і учнів, і вихованців, і наших працівників.